Велика група студентів приїхала додому на новорічно-різдвяні свята, поділилася своїми враженнями від навчання у Польщі і перспективами на майбутнє. Хлопці і дівчата вступали у польські університети за освітньою програмою «Доступна європейська освіта», яка діє за підтримки МГО «Україна, Польща, Німеччина» та ГО «Асоціація Євроклубів Вінниччини». Тут абітурієнти та їхні батьки отримують консультації, їм допомагають вибрати вуз і спеціальність, зібрати і перекласти документи для вступу, заповнити анкети, здати іспити чи тести. Одна з учениць Вроцлава більш детально ознайомить Злата Войтович.
Півтора року в Польщі, а рік перед цим я була на нульовому курсі в Любліні і стала перед вибором, вчитися мені на Україні чи вчитися мені у Польщі. І просто проаналізувавши своє життя, зрозумівши, де я буваю більше, з чим зв'язані найкращі емоції в моєму житті, я просто зрозуміла, що це Польща, Польща, Польща і Польща. Зараз я буду навчатися 5 років, після чого мені потрібно буде ще раз здавати екзамени і йти ніби на так звану аплікацію і вибирати собі вже більш точний напрямок. Тому скільки років я буду вчитись точно, я не знаю. Знаю, що в мене дуже швидко міняється життя, в більшості на кращу сторону, тому я вважаю, що вчитися тут це перспективно.
Вроцлавський університет – один із найстаріших університетів Центральної та Східної Європи із багатою понад 300-літньою історією і традиціями. Заклад був заснований лише 1702 року за наказом імператора Леопольда І як Єзуїтська академія. 1945 року з поверненням Вроцлава до Польщі університет було утворено, перебудовано в польський з Львівського університету, який було майже повністю переведений зі Львова до Вроцлава. Для іноземних студентів в університеті існує адаптаційний тиждень, під час якого можна призвичаїтись до нового оточення та дізнатись все, що цікавить, адже викладачі завжди готові йти на зустріч. В допомогу студентам в університеті створено бюро кар'єри, яке проводить інформаційно-консультативну роботу, допомагає знайти оптимальне місце стажування і роботи, звичайно, організовує курси, семінари та тренінги для ефективного працевлаштування. Зокрема, шенгенська віза дає змогу вільно подорожувати Європою. Польські виші працюють у європейському конкурентному середовищі і змушені надавати високий рівень знань і умінь своїм випускникам, щоб вони користувались попитом на ринку праці. Інакше такі вищі навчальні заклади просто не виживуть, бо не матимуть студентів. Майбутнє за високими технологіями, і перед нами відкриваються дуже широкі перспективи. По закінченні навчання ми отримуємо європейський диплом, а не диплом європейського зразка. Він визнається та дає змогу працювати у більшості країн світу, в тому числі і в Україні.